Доброго дня, любі мої глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Як я і обіцяла, сьогодні у мене буде огляд набору листівок. Листівки із зразками фарфорових виробів європейські, царського періоду і радянського періоду. Українські вироби будуть дореволюційні і радянські. Ось такий набір, як я вам уже показувала, Харківський художній музей, фарфор фаянс. В цей набір входить 14 листівок, 14 зразків фарфорових виробів. Це у нас Київ, мистецтво, 1981 рік. Тираж 20 тисяч штук. Ну, це величенький тираж для таких листівок. Зараз я вам покажу. Обкладинка в такому не сильно гарному вигляді, а самі листівочки в дуже гарному стані. Так, ось перша така листівочка з посудом. Давайте подивимось, що на цій листівочці. Я зараз швиденько вам прочитаю. Сметанник, чашка з блюдцем, Мейсен, Німеччина, кінець 18-го, початок 19 століття. Фарфор надглазурний розпис. А ми не кажемо сметанник. Ми кажемо молочник, слівочник. Ось тоді ще писали сметанник. Це у нас уже така ваза Європа. Ваза Веджвуд, Англія, 18 століття. Фарфор, бронза. Так, наступна листівочка також ваза. Ваза Дельфт, Голландія, 18 століття, фаянс під глазурний розпис. Хто хоче більш детально подивитися, ставте паузу і розглядайте. Ось така фарфорова статуетка. Це у нас скульптурна група Коломбіна і Панталоне, завод Попова, Росія, середина 19 століття. Це ж царська Росія.
Ось така статуетка агітаційна. Робітниця, що вишиває прапор. Завод імені Ломоносова, 1920 рік. Данько. Ось виріб Ломоносовського заводу. Так, далі ось такі статуетки. Вироби незвичайні. Я таких і не бачила. Так, фігурки з серії «Народи Росії». Фарфоровий завод імені Ломоносова, 1920 роки. Моделі Імператорського фарфорового заводу 14 року. Моделі скопійовані. Так, ось така статуетка. Кузнєцов, дроворуб. Із серії «Місяці року», квітень, фарфоровий завод Ломоносова, 1919 рік. Так, така ще статуетка. Так, як вона називається? З шинку. Завод Гарднера, Росія, кінець 19 століття. Розписаний бисквіт. Ось такий п'янько йде з шинку, з пляшкою, одна нога босоніж. Вся сутність Росії в цій листівці. На жаль, у мене немає каталогів, але обов'язково треба придбати. Українського фарфора хочу придбати. В свій час не придбала, а тепер дуже тяжко придбати. Чашка, Імператорський фарфоровий завод, Росія, 19 століття, чашка з блюдцем. Завод Гарднера. Ось бачите, який посуд. Чашка, чашка з блюдцем. Гарднер. Музейні експонати. Звичайно, музейні експонати. Ось такі агітаційні тарілочки. Агітаційна тарілка з написом «Мир хатам, війна палацам», Дульовський фарфоровий завод, 20-ті роки. Це просто жах. Це така була радянська агітація. Мир хижинам, війна дворцам. 17-й рік. Вдумайтесь в ці слова.
Так, це вже Україна, здається. Так, Трігубова, Коростенський фарфоровий завод, 1967 рік, суботник, фрагмент. Це вже радянський період, 1967 рік. Ось такі були статуетки, які відображали тодішнє життя, агітаційні. Марширують на суботник. Ось така листівочка гарненька. Гармошка. Київський експериментальний кераміко-художній завод, 1960 рік. Жникруп. Оксана Жникруп. На відміну від всіх інших представлених тут виробів, також статуеток, оцю статуетку можна ще в наш час придбати. Таку статуетку я іноді зустрічала на просторах інтернету. Музейний експонат. Придбати її, звичайно, досить дорого, але можна. Ось так. Так, слідуюча, також це Україна. Так, що тут пишуть? Кафейник і тарілка. Києво-Межигірський завод, 19 століття. Цей завод Києво-Межигірський припинив своє існування в середині 19 сторіччя. На цих заводах працювали кріпосні селяни, і після відміни кріпосного права в 1861 році ці заводи позакривалися. Вони не перейменувалися, не змінився власник, вони просто позакривалися, тому що не було кому працювати. Селяни стали вільними. Так, і ось остання листівочка. Ось такий селянин. Селянин, що плете постоли. Завод Миклашевського, Україна, середина 19 століття. Також цей завод перестав існувати в ті ж самі часи, середина 19 століття по тій же ж причині. Були заводи дореволюційні. Дуже гарне виробництво було. Ось такі листівочки я вам сьогодні показала. Не забувайте поставити вподобаєчку, підписатися на мій канал, підтримати мій канал. Пишіть коментарі, буду дуже вдячна. І до нових зустрічей. Пока-пока!